Зустріч контактної групи з оборони України, яка відбулась на американській авіабазі «Рамштайн», наблизила момент трибуналу над Росією за її злочини в Україні.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Про це написав міністр оборони України Олексій Резніков. Росія наближається до Нюрнберга-2. Кожна зустріч в такому форматі не лише приносить більше корисних подарунків для української армії, але й спрямована на притягнення злочинців до кримінальної відповідальності. А генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що головним питанням, яке обговорювалось на зустрічі контактної групи щодо оборони України, було посилення української протиракетної та протиповітряної оборони.
Сьогодні такі резонансні заяви почули від китайського посла у Франції. Він заявив, що колишні радянські республіки нібито не мають статусу в міжнародному праві. Це відбувалось в ефірі французького телеканалу. Оцей посол Лі Шає, вони вважаються, ці республіки, так само, як і Україна, він каже, не мають ефективного статусу у міжнародному праві. У міжнародному праві країни колишнього Радянського Союзу не мають чинного статусу, оскільки немає міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній статус суверенної країни. Тобто він фактично заперечує існування таких держав, як Україна, Литва, Латвія, Естонія, Казахстан.
Він заперечує існування, власне, 15 держав, до речі, включно з Російською Федерацією.
Так.
Бо як на те вже пішло, в такому разі і вона так само не має жодного права на існування. Більш того, він заперечує право на існування 15 держав, з кожною з яких Китайська Народна Республіка має встановлені дипломатичні стосунки, має документи про взаємне визнання, відповідно, причому найвищого дипломатичного рівня. Ну, а в реальному житті деякі з цих держав ще й напряму пов'язані з Китайською Народною Республікою, і навіть напряму від неї залежать. Наприклад, Казахстан та Киргизстан. От, але тим часом він робить заяву, яка, ну я б сказав, що суто формально навіть Путін таких заяв не робив. Суто формально навіть Путін не заперечував право на існування пострадянських держав. Він, скажімо так, його дуже сильно обмежував. Але до того, що взагалі заявити про те, що в принципі якби розвал Союзу не був законним, не був затверджений міжнародним правом, отже, цих держав не існує, окремі російські пропагандисти до цього договорювались, але жодного разу такого не звучало навіть від російських офіційних осіб. Тобто навіть Медведєв до такого ще не договорювався, ладно Путін. От, тому це дуже цікаво, скажімо так. Я нагадаю, що Китайська Народна Республіка є абсолютно тоталітарною країною, де при владі одна партія, партія комуністична, Згадуємо комуністичні часи, от хто з старшого покоління, скажімо, треба тепер слідкувати за реакцією. Якщо буквально в межах найближчих там, ну ладно, навіть врахуємо вихідні, там, якщо не пізніше, скажімо, понеділка, вівторка, ну хай середи, от, з'явиться якесь спростування, чи він заявить щось про поганий переклад і там про те, що його не так зрозуміли, чи як хтось більш високопоставлений з китайського МЗС заявить, що знову ж таки, швидше за все, самий радикальний варіант, що посол діяв сам, не погодивши, і в такому разі зазвичай в комуністичних державах послів відкликають, і більше вони ніде не послять. От, або ж на крайняк почнуть петляти, що його зовсім не так зрозуміли через погану французьку.
Угу.
От, тоді одна історія. Якщо цього всього не станеться, тобто просто не буде ніяких навіть заяв в продовження, то це буде дуже сильним сигналом. Тобто
Про що? От про що?
в нас є пара днів на те, щоб зрозуміти, це дійсно посол сам трошки перегнув з лінією партії, чи насправді змінилась лінія партії.
Угу.
Я нагадаю, що насправді не пройшло там, здається, 3 тижнів, якщо не помиляюсь, коли китайський посол при Європейському Союзі робив якраз абсолютно правильні заяви. І нам тоді ще стало цікаво, він їх робить від себе чи від Сі Цзіньпіня. Заяви, які, власне, включали те, що Китай категорично не поставлятиме зброю ні в Україну, ні в Росію, що Китай визнає міжнародні кордони України і так далі. Посла в Євросоюзі не зняли, не відкликали і не спростували. Тому в нас були всі підстави вважати, що, значить, це китайське політичне керівництво визначилось, до якої міри воно готове допомагати Путіну. І ця міра, ну, скажімо так, для нас достатньо прийнятна. Оця заява посла у Франції повністю міняє ситуацію. Тобто, якщо вона не буде спростована, от, то це означатиме, що Сі Цзіньпін поміняв своє рішення. Що він вирішив підтримувати, що одна імперія вирішила підтримувати другу недоімперію повністю до кінця і в усьому. І от якщо не буде спростована ця заява, тоді набагато серйознішим стає побоювання, що Китай розпочне пряму військову допомогу Російській Федерації.
Угу.
Так що дуже слідкуємо за реакцією.
Дивіться, що каже цей посол про Крим. Він сказав, що коли йому поставили запитання про приналежність Україні, він каже, це залежить від того, як ви сприймаєте проблему. І що це не так просто, каже посол. Крим був російським спочатку, правда, він не уточнив, що він на увазі під початком.
Ну, спочатку чого, власне, да.
Який початок? З чого починати?
Він чомусь вважає початком, да, той момент, коли Російська імперія завоювала Крим, який до цього був доволі автономним утворенням, формально підпорядкований Османській імперії.
Угу.
А якщо ми відмотаємо ще далі, то ми згадаємо, що взагалі-то якийсь час Крим був генуезьким, от, тобто по сучасних мірках на нього могла б тоді претендувати Італія.
А ще до того він взагалі був грецьким. От, тобто, ну, це абсолютно такий абсурдний підхід, шукати початок. Сучасне міжнародне право дуже чітко визначає, власне, на який момент кордони визначаються.
Угу.
І в даному разі абсолютно чітко, і, до речі, що б там не казав китайський посол про те, що немає міжнародного документа про нові незалежні держави, а він якраз є. Є Біловезькі угоди, от які абсолютно чітко це міжнародний документ, підписаний та ратифікований всіма колишніми радянськими країнами. І там чорним по-русски саме прописано про те, що кордонами нових незалежних держав є кордони радянських республік на момент здобуття ними незалежності. І тому питання про Крим, воно абсолютно однозначне з точки зору міжнародного права.
А чого
На той момент Російська Федерація не висунула на нього претензій.
Угу.
От, слабо ще було, вони не тим, що займалися в той момент. І ми отримали таким чином Крим на той момент без жодного спротиву, без жодних заперечень. От,
А коли виникло питання оцього повернення Криму, скажімо так, в лоно Російської імперії? От,
ні, ну взагалі-то воно виникло буквально тоді ж.
Угу.
От практично одразу після здобуття нами незалежності, за деякий час, поки Москва впоралась із внутрішньою своєю там оцією сумятицею, як тільки в них утвердилась одна, на той момент єльцинська влада, вони вже схопились за голову. От вони вже почали жалкувати про те, що не скористались моментом. І ми це бачили в момент, коли відбувався розділ Чорноморського флоту.
Угу.
От коли, власне, вони вже робили все можливе для того, щоб не дати кораблям перейти під прапор України, при тому все можливе включало взагалі-то навіть майже бойові дії. Якщо ви пригадуєте, перший корабель, який підняв український прапор, був змушений саме втікти із Севастополя до Одеси, бо на нього була атака. От, і тоді ледь не дійшло, тоді вперше ледь не дійшло насправді до застосування зброї між нами та москалями. От. Але вони розуміли, що у них тоді не було сил саме захопити весь Крим силою. Вони в момент, власне, саме здобуття незалежності вони прогавили. А далі вони з 92-го року, починаючи, вибудовували системну роботу для того, щоб Крим як мінімум залишився у їхній сфері впливу, щоб він як мінімум залишався таким проросійським гальмом формально в складі України, але де-факто керованим ними. І вони дуже багато чого досягли, зокрема за допомогою української влади, яка дуже це, ну, як мінімум, це толерувала. Як мінімум, київська влада з цим не боролась, а насправді ще й часто допомагала. Зокрема, коли в конфліктах між росіянами та кримськими татарами київська влада завжди ставала на бік росіян. От, і тим дуже, дуже допомагала їм там ствердитись, власне, і зберегти своє панування.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.